Холодні розсилки не працюють, можуть сказати ті, хто не вміє ними користуватися. І зараз я хочу вам дати рекомендації, щоб у вас цей спосіб спрацював якомога краще. Перший спосіб називається «стукайтеся в правильні двері». Вам необхідно робити точкові вистріли, а не шпуляти по горобцях. Другий спосіб я назвала «примагніться». Наприклад, давайте я вам запущу рекламу, а ви про мене будете розповідати своїм підписникам. Або давайте влаштуємо разом з вами таке реаліті-шоу, де я буду вам допомагати йти до якоїсь мети. Спосіб примагниться також чудово працює, якщо ви знаєте, до кого саме треба примагнититись. Насправді, щирі рекомендації, вони частіше працюють краще, аніж реклама на холодну аудиторію. Третій спосіб я назвала «надувай бульбашки». Я влаштувала в своєму аккаунті таке собі реаліті-шоу. І далі я вирішила взяти максимум з такої співпраці. І таким чином я підштовхувала людей дивитися саме мої сторіс. На цей такий двіж почали підтягуватися люди. Спосіб надувати бульбашки чудово спрацює, якщо ви наберетеся терпіння, адже це маятник, який треба буде вам розкачати.